Аналітики I S W пишуть, що спроби Росії примусити Південну Корею відмовитися від військової допомоги Україні зазнали невдачі. Південна Корея, за їхніми словами, зайняла тверду позицію щодо Росії після нещодавньої активізації російсько-північно-корейської співпраці, що свідчить про те, що російські спроби примусити Сеул відмовитися від того, аби той допомагав Україні, це все зазнало невдачі. Радник з питань національної безпеки Південної Кореї Чан Хо Джин заявив, що країна визначатиме обсяг поставок зброї в Україну залежно від того, як Росія будуватиме свої відносини із К Н Д Р. Я нагадаю, що уряд Південної Кореї заявив у четвер, що перегляне свою позицію щодо постачання зброї Україні після того, як Північна Корея і Росія підписали договір, який передбачає взаємне зобов'язання надати негайну військову допомогу, якщо одна із цих країн, тобто або К Н Д Р, або Росія, зазнають нападу. Загалом, радник з національної безпеки Чан Хо Джин каже, що ми плануємо переглянути питання про надання Україні зброї. Видання при цьому, е, журналісти, точніше, Південної Кореї підкреслюють, що Чан натякав на зміну політики загалом Південної Кореї щодо надання летальної допомоги для України. Чиновник заявив, що ця країна зберігатиме стратегічну е, невизначеність щодо типів озброєння, тобто це залежатиме від того, як надалі розвиватимуться відносини між Росією і К Н Д Р. Конкретні заходи, як він каже, будуть розкриті пізніше, і буде цікаво подивитися, як Росія відреагує, а не розкривати наші плани заздалегідь. Тобто не виключено, що можуть бути якісь сюрпризи у тому числі. Загалом південнокорейський політик також висловив і серйозну стурбованість, засудивши підписання всеосяжного договору про стратегічне партнерство між Північною Кореєю і Росією, який спрямований на зміцнення, насправді, взаємного військового та економічного співробітництва. Він підкреслив, що будь-яка співпраця, яка прямо чи опосередковано сприяє військовому посиленню Північної Кореї, є порушенням резолюції Ради безпеки О О Н і буде об'єктом міжнародного розслідування та санкцій, а також пообіцяв вжити відповідних заходів для того, аби це втілити у життя. Також повідомляється, що Південна Корея запровадить додаткові санкції проти чотирьох кораблів, п'яти організацій і восьми осіб, які причетні до передачі зброї і нафти між Росією і Північною Кореєю. До питання Кореї ми ще повернемося, як одної, так і другої. До цієї години поговоримо про те, якою ситуація є з озброєнням, насправді, як і в нас, так і в росіян. Буквально за кілька секунд ми повертаємося в ефір, тому не перемикайтеся.
Отож, на зв'язку зі мною зараз Іван Киричевський, це експерт видання Defense Express, з яким ми обговоримо ці питання детальніше. Пане Іване, вам вітання і слава Україні!
Доброго ранку, героям слава!
Давайте почнемо нашу розмову із того, що не так давно аналітики І С В написали, що Україна модернізувала ракети «Нептун» і ними б'є по території е, Росії. Зазначають, що сили оборони завдали вже другого удару саме «Нептунами» в межах двохсот п'ятдесяти кілометрів від лінії фронту, і ціллю став нафтовий термінал у Краснодарському краї. Вдруге, до речі, якщо говорити за «Нептуни» в контексті заміни атакамсів, чи реально це, зважаючи на той факт, що і атакамсів в Україні не так багато, ну а кількість «Нептунів» на цей момент ми не знаємо і не знаємо, чи взагалі доречно говорити про їхню кількість в такій ситуації, в якій ми опинилися.
Я взагалі не розумію, чи ми, чи, чи ми можемо говорити зараз про Нептуни і звідки ці, даруйте, слабоумні взяли про Нептуни.
Ну, цікаво той факт, що аналітики І С В, вони ж не повідомляють, де вони взяли цю інформацію. Вони кажуть лише, що от наші джерела там не можуть підтвердити, але той факт, що це є, він існує. Той факт, що він шириться соцмережами теж у тому числі, а це, як мені здається, коли говоримо про те, чого насправді не існує, як ви кажете, то це дає людям, якби, можливо, потенційно тому, хто це репостив, хибну надію на те, що наша нам атакамси, якщо в нас є Нептуни, і ми зможемо там гори перевернути. А по факту виходить не так.
Розумієте, в чому просто проблема? З однієї сторони, справді, якщо включити логіку, що такі інструменти, які відсутні Інституту вивчення війни і з людей, які зазвичай читають, даруйте, ну тому що іноді, знаєте, просто, скажімо так, давайте почнемо із чого. Скажімо так, сам поки що ще ці дані остаточно не перевіряв, але ну, вже починають циркулювати дані. Хто ж ці прекрасні люди Інституту вивчення війни, якісь, вибачте, колективні неізвісні отці, які там, от у нас личини з кожним ранком встають, починають, от, знаєте, замість ранкової молитви, як там на Галичині прийнято, як там починають новини з, ну, ранок із зведення Інституту вивчення війни, якщо у нас, знаєте, досі, от ми так завзято боремося з російською пропагандою, там щось про Телеграм не розповідаємо, да, тут ми просто беремо і читаємо конспектування російських воєнкорів в Телеграмі. Якщо ми, звісно, досі не задумалися, що ми читаємо, це, звісно, нам певний діагноз, причому теж про слабоум'я, даруйте. Наступний момент. Е, коли, скажімо так, коли там ще виявляється, що пару, декілька чоловік з цієї команди раніше спеціалізувалися на видатному русскому балеті і літературі, ну, теж питання відкрите, що, як вони раптом із руського балета перекваліфікувалися спеціалісти по російській агресії. Ну ж таки, звісно, розумію, що навіть ці аргументи нікому можуть там не працювати, але, знову ж таки, тут питання ще от, хто раптом сказав, що нам не треба атакамси?
От скажіть, будь ласка, де може виникнути логічний момент, що нам не треба взагалі ракети? Щоб бити, там, я не знаю, навіть якщо не по території Р Ф, то, в принципі, по е, території е, там, тимчасово окупованого Криму. От кого може в голові народитися така хвора думка? Тому що нам треба ракет якомога більше. Росія по, там, за понад два роки повномасштабного вторгнення по нам відстріляла понад сім тисяч далекобійних ракет різних типів, починаючи з С триста. Вона, давайте поставимо таке логічне питання так. Росія, відстрілявши сім тисяч ракет, і це не просто не бачена в історії воєн цифра. Росія, відстрілявши сім тисяч далекобійних лише ракет, там про різні Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, Х двадцять дев'ять і там ракети «Лемур» з вертольотів ударних. От Росія, відстрілявши ці сім тисяч ракет, вона своїх цілей війни досягнула? Давайте поставимо питання так. Ні, не досягнула. Відповідно, у нас є сім тисяч ракет своїх, щоб там десь намагатися розмірковувати з посиланням на слабоумних Інституту вивчення війни, що от, ну, якщо у нас є десь там, чи можливо є, чи нема Нептуни, то от нам треба, то нам більше атакамси не треба. Це, знаєте, це от така от логіка, це якраз демонструє не скоріше не про якісь там наші реальні воєнно-технічні можливості, а скоріше про те, що от ми аж так боремося е, з російською пропагандою, що даруйте, жремо її на сніданок і навіть не задумаємося. Це, як то кажуть, припускаємо тепер емоційний момент, який треба було би окреслити все рівно, ну, раз на то пішло, і, знаєте, якщо чесно, додівся, що якраз у нас ця погана мода посилатись на Інститут вивчення війни пройшла. Але, на жаль, не пройшла. Тепер давайте говорити по суті. В даному випадку, справді, ми можемо включити певну логічну редукцію і відштовхнутися від першого. Генеральний штаб Збройних сил України про перший удар десь там в районі Кубані, він там справді заявляв, що використано вітчизняну ракету «Нептун». Другий момент. Коли це було там навіть опублікована остаточна інформація по недавньому удару е, в цьому, по центру протиповітряної, навчальному центру протиповітряної оборони рашистів Єйську, це на узбережжі десь там Азовського моря, ну там справді були зазначені підрозділи військово-морських сил Збройних сил України, хоча, наскільки можемо зрозуміти, морські дрони е, нашого флоту по, ну і там інших силових структур по об'єктивним причинам в Азовському морі фігурувати не можуть. Ну і там по масштабам вибуху явно прилетіло щось дуже потужне. Ну тобто, знаєте, тут навіть цілком логічно виникає припущення, що якщо Міноборони Р Ф регулярно звітує про те, що воно збиває наші Нептуни пачками, ну, щось є в тому. Є тільки питання в тому, що зазвичай росіяни збивають якісь ракети, випущені нами, ну, знаєте, скоріше своїми військовими об'єктами. Ну, що зручно, як там, летить ракета, все, поняв, вичеркивай, ну, наприклад, чергову батарею з чотириста чи щось от такого. Але є ще один нюанс, то, знаєте, теж от певний парадокс. У нас якби от о, наше військове командування, здається, робить повноцінну комунікацію, коли там в межах того, чого можна, воно заявляє, що от Воно от щось є. Навіть якщо у нас є якісь певні перспективні розробки, тоді чому їх не поспішають, скажімо так, можливо, палити, відкри-, викладати в відкритий доступ, тому що, якщо, скажімо так, Міноборони Р Ф не помиляється, і навіть різні хороші русські, які перші повідомили про результати удару по базі в Єйську, в принципі, дивно, да, звідки хорошим русським знати про ці всі результати. Ну, якщо вони не помиляються, то виходить, що кампанія ударів росіян ракетами по нашому військово-промисловому комплексу, яка мала місце взимку цього року, вона своїх результатів не досягла. І, ну, тому що вони ж задача стояла яка? Повністю паралізувати виробництво будь-якого озброєння, включаючи далекобійне. Ну, щось у них пішло не так, як завжди. Відповідно, тут знову ж таки, заодно повертаючись до цього питання. Якщо от росіяни, скільки нам просто взимку по об'єктам військово-промислового комплексу висадили просто неймовірну кількість ракет, скільки висадили потім ще по енергетиці навіть рахувати не хочеться, тому що там цифри будуть дуже дикі. От де, чию голову може заникнути, вони занирнути думка, що якщо в нас там, дай Боже, є свої ракети в товарних кількостях, що нам при цьому атакамси не треба. От хто це сказав? От кому це прийшло в голову? От якщо їм прийшло в голову, хай краще комп'ютери віддадуть на якусь більш корисну справу. Бійцям постійно треба навіть для штабної роботи комп'ютери.